Добрий день! Миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. 25 грам дрожджів. Розробляємо. 2 ложки цукру. Розтираємо. Розтираємо цукром дрожджі. Віляла зо 5 ложок молока теплого і трошки муки. Зараз накрию і поставлю, хай підійде ще мало. Зараз трошки ще доки. Трошки миска завелика. Ну нічого. О. І можна вінчиком взяти, ну я так взяла. О. Ось так. І накриємо і поставимо, хай чуть активуються дрожджі. Так, тісто піднялося, бачите, як гарно. Це з одного лимона цедра. Це 3 жовтки і одне ціле яйце. Якщо хочете, щоб дуже жовте тісто було, додайте куркуму. Щоб і жовте було гарне. То вже на ваш смак, як хочете. Я додавати не буду, бо в мене в Наталки, якщо більше попаде куркуми, то в неї алергія. Бо якщо тільки так собі, як то кажуть, так собі, та куркума з якимись добавками, то нічого. Ну, якщо більше натуральної, то трохи забагацько виходить. Так. Це у мене молоко і цукор і олій. О. Доведена до такої температури, щоб все файно змішалося. І цукор гарно розтопився, і все добре. О.
Ну, ви вже здогадалися, що ми будемо готувати? А ну, признавайтеся, чи здогадалися, чи ні. О Боже, була б торбу порвала. О, то була б зробила. Забула під ту руку переставити, бо я тею місити буду. Ой, забулася, забулася. На той бік переставити. Муку треба просіяти. У мене мука насіяна, я насіяла. І приношу, мені так дуже зручно, бо я собі в мішку закрила і все. І зараз замісимо тістечко. Мука тепленька. Ще чуть-чуть треба, бо маловато. О. Так, тісто вимісила, бачите, як гарно. Вимісилося таке ніжне, гарне. Ось. Ну, це ще не все. У мене є ось таке куплене масло. Як воно зветься? Селянське, 75% жирності. О, де мій ніж? Де мій ніж? Ні, масло м'ягеньке. Я так в тісто масла не даю, але мені його ще треба буде, того масла, я ще буду його брати, але не зараз.
Ось воно так і буде лежати на столі, щоб було м'ягеньке. О. І ось тепер такого ми його вмісимо в наше тісто. Ось, а потім я ще покажу, що я ще буду робити. О! О! Зараз я вимішу з тим маслом і тоді вам покажу, яке тісто має вийти. Ось такий має вигляд моє тісто. Це моя буде паска пробна. Багато не місила. Ну, дивлюся, якось його трохи багато вийшло. Ну нічого. Я думаю, з'їдять. О. Ні, тісто не забите, воно м'ягеньке. Ну, воно, мені ще треба його буде трошки, щоб воно було таке чуть-чуть, так якби здавалося твердоватим. Ну, воно не є тверде. Ми його зараз поставимо. Хай воно підійде. Тоді ще раз обімнемо. Ось. Я не знаю, чи мені цей рецепт сподобається, чи ні. Я ще його не пекла. Це мені розказали. Я хочу попробувати. Я зазвичай паски печу по тому рецепту, що в мене є на каналі зняті. З паркою, зі всім так, як має бути. Ну, це просто так. Хочу для проби, щоб знати, чи буду я їх пекти, чи ні. Вроді би вимісила, я знаю. М'ягеньке тісто. О. Подивимося, що з того буде. Чи буде толк, чи не буде. Побачимо. О. Ну, думаю, тісто гарне виходить. Ось. А яке на смак буде, побачимо. Я цукру менше давала, як в нормі, там казали, десь грам 300-400 цукру. Ну, я дала менше. О. Ось так. О. Ось таке тісто в нас вийшло. О. Тепле місце, щоб підійшло. Підійде, обімняти, тоді ще раз підійде, будемо робити. Ось так піднялося наше тісточко. О.
О! Воно ніжненьке стало, м'ягеньке. Ми його обминаємо. І оставляємо, щоб ще раз підійшло. А тоді покажу, що далі будемо робити. Напевно, що треба більше. Ось так. А ви як хочете, можете робити, то ваше діло. Я нікого не заставляю так. Можна по-різному робити. Як хочете, так виробляєте. Можна ось так. Бачила, ось так роблять. Не знаю, я так ніколи не робила. Попробую.
Ось. Ой, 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 ой. О. Ізюм ми сховаємо всерединку і ось це всерединку. Ось так. Може, я не так роблю, може, в мене не так руки ростуть. Ну, нічого. Ой. А в мене дві формочки, а остальне не знаю. Подивимося, що в нас то вийде. Зараз мені там напишуть, не так закрутила, не так зробила. А я так хотіла. Ну і що? Можна так, можна сяк. Ось. А кому як? Ось так. Ось так. Це не то. Федот да не тот. Ой! О. О. Шоколадні капельки. Ось так. Мені так більше подобається виробляти. Якась замаленька форма для теї пасочки. О, ну нічого, побачимо. Ну, а це ще на одну якраз велику. А це ще якраз на одну велику буде.
Це шоколадними каплями буде. Ось так. Хай підходять. Так. Попідносилися мої пасочки. Всі по-інакшому вироблені. Ось. Подивимося, які вони у нас вийдуть. Це в мене жовток і 2 ложки молока. На один жовток ложка молока я даю. О. Так що ось таке то. І зараз в духовку, температура 180 до готовності. Спечуться, а тоді покажу, які вони вийшли у мене. Красунечки. Ось такі то справи. О. Ого, який вітер гуде. А ні, це не вітер. Це щось друге. Це щось друге гуде. О. Ось так. І зараз в духовку до готовності. А там подивимося, що у нас вийшло з того всього. І посмакуємо. І якщо мені сподобається, то може ще й спечу такі одні. Ось. Ще зараз хлібчика спечу на тому, на заквасці. О. Та й ото такі то справи. О! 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 Бачите, роз'їхався. О, ми його зверху замастимо. Ось так. Усьо. Ну, ось так. Я спекла свої пасочки. Так, цю я оставлю. Хай стоїть. Цю оставлю, хай стоїть. І цю. А оцю, що мені з'їхала, що сміється, з'їхала на бік, ми подивимося.
Бачите, як? І шоколадом, і з тим всім. Ну, дуже файне тісто вийшло. А пахне як. Ось так. Дуже файно. І поки нехай постоїть. Смакота. Так що можете по цьому рецепту готувати, виробляти, як вам хочеться. Цього шоколадом повинна бути супер взагалі. Дуже смачно. Так що запрошую вас. Дивіться, як воно ніжне. Бачите як? Так. Так що готуйте. Кому сподобався рецепт такий. Напевно, що я і по ньому ще зготую трохи. Трошки таких, а трошки таких, як я весь час печу. Дуже смачні вийшли. Дуже смачно, можна готувати. А я біжу до роботи. Всім вам скажу гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Всім до зустрічі. Па-па.